Друже, привіт! В сьогоднішньому відео ми поговоримо, що таке криптовалютні індекси, для чого вони потрібні і як і скільки на них можна заробити. Тож, вмощуйся зручніше, не перемикай, починаємо. Власне, що таке індекси, для чого вони потрібні, я вже розповідав на прикладі індексу S&P 500. Тож, якщо ти ще не дивився то відео, я закріплю його і в куточку, і в кінці в описі до цього відео. Обов'язково переглянь, якщо ти його ще не дивився. А криптовалютні індекси працюють так само, як і фондові індекси, тільки у світі цифрових активів. Найбільш відомі такі індекси – це FTX 10 індекс, Bitwise 10 Large Cap Crypto Index, Bloomberg Galaxy Crypto Index та Nasdaq Crypto Index. Але насправді це не всі криптоіндекси. Перевага криптоіндексів в тому, що вони дозволяють тобі інвестувати не в якусь конкретну монетку, а в цілий кошик. Вони показують стан крипторинку загалом та використовуються різними фондами для створення інвестиційних продуктів. Кожен індекс має свою методологію, які монети і в якій кількості повинні входити в кошик. Наприклад, це точно там top 10 або топ-20 монет. На вибір цих монет також може впливати їх ліквідність, доступність на біржах та обсяг торгів. Також чи повинні бути в кошику стейблкоїни чи ні. Крипторинок весь час рухається, тому деякі монети можуть вилітати із топу, а деякі навпаки в нього потрапляють. Тому індекси регулярно перераховують склад монет і їх ваги. Зазвичай це раз на місяць, але може бути і раз на квартал. Фонд автоматично продає чи докуповує монети під час ребалансу. Тобі нічого не потрібно для цього робити. Як можуть виглядати індекси, я тобі покажу на прикладі Bitwise 10 Large Cap Crypto Index. Він один із найпоширеніших та найбільш цитованіших індексів в криптосфері. І так, ребалансування цього індексу відбувається щомісяця. Як і у випадку із фондовими індексами, для того, щоб інвестувати в індекс, тобі потрібно придбати ETF, який відтворює цей індекс. Наприклад, той самий Bitwise 10 Crypto Index Fund. Він торгується в США і можна його купити як звичайну акцію. Деякі біржі і взагалі запускають свої власні індекс-токени, і можна ними торгувати на кшталт як торгівля криптокошиком тільки у світі криптовалют. Звісно, ти можеш і сам повторювати склад відомих криптоіндексів, але в такому випадку тобі потрібно буде вручну ребалансувати його склад щомісяця. На сьогодні українські біржі, на жаль, не пропонують таких інструментів безпосередньо. Тож тобі прийдеться звернутися до міжнародного брокера, наприклад, Interactive Brokers. Але, звісно, перед цим потрібно зважити всі ризики і порахувати всі комісії, які тобі прийдеться заплатити. Ну і тепер, власне, для чого ми дивимося це відео, скільки можна заробити, інвестувавши в криптоіндекси. До речі, я проводив опитування в своєму телеграм-каналі, скільки, на думку підписників, можна заробити, інвестувавши в криптоіндекси. І результати ти зараз бачиш на екрані. До речі, друже, підписуйся і ти. Посилання буде внизу в описі до цього відео. Для того, щоб зрозуміти, скільки в теорії можна заробити, інвестувавши в криптоіндекси, розглянемо Bitwise 10.
Зараз ти бачиш на екрані, як вів себе графік з початку його створення. І так, є дещо цікаве в початку цього графіку. Насправді, оце стрімке зростання, а потім таке ж саме стрімке падіння не є чимось особливим, і відтворення такої картини ти можеш побачити і в інших криптоіндексах. І я думаю, ти зі мною погодишся, що якщо би ти інвестував під час такого піку, то на сьогодні ти міг би бути не те, що не в плюсі, а навіть невеличкому мінусі. Але чому ж воно тоді так трапилось? А пов'язано це із особливістю ETF, які повторюють криптовалютні індекси. Якщо ми говоримо про звичайні ETF, то їх ціна залежить переважно від вартості активу, який вони відтворюють. Тобто, наприклад, якщо би ти хотів продати певну кількість акцій, що знаходиться в твоєму індексі, то оця сума, яку би ти виручив, вона би майже повторювала цифру, яку би ти отримав в грошах, продавши ETF на цей кошик. А от із віртуальними активами трішечки не так. Ринкова ціна фонду формується не скільки тим, як він наповнений, а через попит і пропозицію на біржі. Тобто може скластися така ситуація, що ціна однієї акції може умовно відповідати кошику крипти на 100 баксів, а ринкова ціна ETF може бути, наприклад, 200 баксів. Так само може бути і навпаки. І отой пік, який ти бачив на графіку, це означає, що в той момент ETF були явно переоцінені, і потім відбулася корекція. Зараз же навпаки, здебільшого вони недооцінені. Чому ж воно так відбувається і чи можна на цьому було би заробити? На жаль, чи на щастя, в криптоіндексах немає нормального механізму по арбітражу. Тобто обміняти акції на біржові активи, як то можна у звичайних ETF, у випадку із криптоіндексами не вийде. І отримаємо ситуацію, що коли інвесторам вигідніше купити акцію фонду, ніж крипту напряму, то виникає премія. А якщо навпаки, отримуємо дисконт. Оце в першу чергу, друже, потрібно тобі знати і розуміти, якщо ти хочеш працювати із криптоіндексами. Якщо ти вже з ними працюєш, обов'язково напиши в коментарях під відео, з яким індексом тобі це робити зручніше і комфортніше. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.